Кременчужанки за добу або півтори зібрали більшу кількість необхідних голосів щодо виділення коштів на ремонт укриттів.
Стосовно петиції.
Да.
Ну.
Петицію тепер має розглянути міський голова протягом.
Ми ремонтуємо укриття вже кілька місяців. Цей процес триває, розроблена проєктно-кошторисна документація. Вчора в школах. Садочки будуть використовувати укриття шкіл. В садочках неможливо зробити укриття, тому що там немає підвалів фізично. Зараз на одному з об'єктів комунального підприємства, на якому ми з вами перебуваємо, ми спробуємо відтестувати можливість будівництва укриття модульного. Тобто це з залізобетонних блоків укриття, яке заглиблюється в землю і будується з нуля. Але це укриття, воно не для дитячих садочків, не для дітей, тому що це для працівників об'єктів критичної інфраструктури. В ньому не дуже комфортно, насправді, це просто залізобетонні блоки, які складені один на одного. Воно захищає від осколкових уражень, від вибухової хвилі, якщо розрив буде не близько від об'єкту.
Коли буде відповідь на петицію?
Ну, буде в встановлені законом терміни.
Ви вже можете сказати, ви пообіцяли керманичу області, що відкриється кілька дитячих садочків в травні. Які це
Ми з ним це обговорювали, ми нічого не обіцяли, ми обговорювали питання, що ми поступово почнемо відкривати дитячі садочки, починаючи з 1 червня. Тобто, але це будуть дитячі садочки, прив'язані до шкіл, в яких відкриються укриття. Тобто школа буде використовуватись, ну ми не будемо взагалі говорити адреси. Це буде кустовим методом в різних районах міста. Частина на Молодіжному, частина на Раківці, частина в Крюкові, частина в центрі.
А скільки таких садочків?
Поки що в роботі 4 об'єкти, які готові будуть до 31 числа.